Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять тих, чиє життя забрав страшний рік. Рік, коли радянська влада винищувала українців як націю. Голодомор 1932-1933 років – це одна з найтрагічніших сторінок української історії. Після насильницької колективізації, яка зруйнувала традиційний спосіб життя селян, радянська влада запровадила нереальні плани хлібозаготівель. Українські села позбавили запасів зерна, їжі, навіть насіннєвого фонду. Окремі села та цілі райони були занесені до так званих чорних дошок, відрізані від торгівлі і поставок, оточені, приречені на голод. Люди, які працювали на землі поколіннями, раптом не мали права навіть на шматок власного хліба. Це був не випадковий збіг обставин, це була політика, свідома, жорстка, спрямована на підкорення українців і придушення будь-яких ознак спротиву чи національної самосвідомості. Так народ став жертвою геноциду, який торкнувся практично кожної родини, і міської, і сільської. Українці втрачали близьких, але не втрачали пам'ять. Родинні історії передавались пошепки у щоденниках, у тому, що збереглось всупереч заборонам. І сьогодні історія знову повторюється. Україна знову потерпає. Цього разу від Росії, що намагається жити тінню Радянського Союзу, відновити імперію, змусити українців мовчати, забрати свободу, відібрати майбутнє. Як і тоді, українці борються за своє життя, за свій дім, за право жити у вільній незалежній державі. Як і тоді, зло приходить під прапором великої ідеї, а насправді несе смерть. Але тепер Україна інша – вільна, свідома, готова захищатись. Ми пам'ятаємо кожного, чиє життя обірвав голод, кожну родину, яка втратила близьких у ті страшні роки. Голодомор – рана, яку неможливо стерти, але саме вона робить нас відповідальними за своє майбутнє. І сьогодні, коли Україна знову виборює право жити у власній державі, ми маємо зробити все, аби подібна трагедія ніколи більше не повторилась. Ми пам'ятаємо і ми боремось. Бо життя та свобода – це наш незламний вибір. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.